Володимире Володимировичу, до вас таке запитання надійшло від користувача, який заховався за псевдонімом 12345. Так от він запитує, на який термін я можу оформити іпотеку і який перший внесок? Прошу.
Хотів би коротко озвучити інформацію щодо участі Ощадного банку в цій програмі. Ощадний банк України є державним банком і безпосередньо приймає участь у програмі кредитування за доступним житлом. З початку старту цієї програми ми вже видали 11 кредитів на суму більше 1 800 000 гривень. Тільки в цьому році ми видали 4 кредити. Ми консультуємо своїх позичальників в кожному райцентрі нашої області, де є наше відділення, а також в Черкасах, в обласному управлінні, це Шевченка 320 бульвар, і в міському відділенні Смілянська 2. На який термін? Позичальник зможе отримати в нас кредит до 15 років, і перший внесок – це 25% згідно постанови Кабінету міністрів за пільговим кредитуванням.
Дякую вам. І одразу запитання ще одне коротке від Олександра. На людей якого віку розрахована програма?
Як вже було озвучено в ході нашої прес-конференції, ну, інтернет-конференції, ця програма передбачена для людей, якщо позичальнику на момент погашення кредиту виповниться до 65 років.
Тобто на той момент, коли вже завершено виплату кредиту.
Коли вже завершиться виплати по кредиту.
Дякую вам.